Ось така цікава щитова на 400 ампер. Входи вони які красавці. Січенням. Тут у нас один рубільник пішло на це у нас трансформатори струму. З них підключення: одна сторона на одну фазу, друга сторона на другу фазу і на фазу на вход. І тут так само одна сторона на одну фазу, друга на другу і от третя фаза. Так, а потім пішла роздача. У нас пішла роздача на запобіжники. Поміняли на автомати 400 амперні запобіжники. А з них тоді пішло на одну групу. Потім, ну, тут от на шини. На шини. Одна шина, друга шина. От. Третя шина. А з шин виходить вже тоді на групи. Три групи, три групи, три групи. Отак воно задіяно. Ось от вход на одну шину, от вход на другу шину, на третю групу. А з нього, з кожної фази на три групи, на три і на три. Така роздача. І з кожної шини цей на 400 ампер, ну а тут на 100. Цей на, так як на 200, цей на 100. Одна група на 400 ампер робота, одна на 200, а одна і от шини ось приєднані на одну фазу, на другу і ось на третю роздається, а з кожної фази тоді вже через запобіжник. Ну, це стара модель, тоді теж через запобіжники і пішло по групам. Ось одна група, друга група і третя група. Ну, зараз уже ж автомати поставили на 400, на 200 і на 100. І общий рубільник. А тут ход, наверное, сумарний <clears throat> виходить 800 ампер. Такий счетчик старенький ще. Підключається, як цікаво. Це у нас заземлення. Ось воно земля. Так. Фаза та, що на вході. Ось вона. Так, ось вона. Входна і на вход. А ця пішла на лічильник. Знову ж таки, Одна пішла на крайню, а ця на лічильник. І тут так само з'єднується з цим сюди, а тут на лічильник виходить сюди. А, і плюс іще, а це для власних потреб.